Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би коротко прокоментувати одну новину, яка з'явилася останніми днями, і стосується вона багатостраждальної проблеми мобілізації. Ну, здавалося б, нічого нового там немає. Верховна Рада в шалених муках там намагається ухвалити другу, друге читання, другу версію цього закону. І в той же самий час вони ніяк не можуть домовитись між собою про якісь фінальні формулювання. Але деякі речі стали відомі, і саме на них я хочу звернути вашу увагу. Один із учасників цієї титанічної роботи, <laughs> один із депутатів, повідомив днями, що вони вирішили забрати з розділу, який стосується покарань ухилянтів, два таких пункти. Перший – це обмеження власних коштів на, на рахунках банківських, обмеження на користування своїми грошима і обмеження на заборону на керування автомобілем. Ну, з одного боку, це виглядає, нібито вони йдуть назустріч людям. <laughs> Але з іншого, все насправді виглядає зовсім по-іншому. Дивіться, сам цей сам депутат, він же і пояснив, що вони вирішили забрати із закону про мобілізацію пункт щодо обмежень користування власними грошима, тому що вони, на їхню думку, це значно простіше зробити просто елементарно постановою Нацбанку. Тобто, уявіть собі, вашими грошима ви будете користуватись або не будете користуватись так, як вирішить Нацбанк своєю постановою. Ну, фактично, вони провернули оцей же, вони намагаються провернути знову цей трюк, який вони провернули з обмеженням виїзду з країни. Тобто вони обмежили перетин кордону, тобто обмежили найважливіше право людини, право на вільне пересування. Але зробили це не законом, а якоюсь постановою там погранців чи якогось відомства, яке займається кордоном. Тобто вони уникнули взагалі згадки про закон в такій ситуації. Дуже, причому дуже серйозне обмеження. Йдеться про дуже серйозне обмеження прав людини. Те саме вони хочуть зробити і з грошима. Тобто тут, розумієте, перше, що кидається в очі, що вони фактично демонструють нам, що їхня популярна теза про те, що всі мають бути рівні перед законом, вона не має жодного сенсу. Тобто перед законом, в принципі, не можна бути рівним, бо закон пишуть одні люди для інших, для того, щоб обмежити права інших людей.
Право є універсальним, бо право ніхто ні для кого не пише. Ми просто приймаємо добровільно, свідомо на себе певні обмеження, самообмеження. І тому право діє, право функціонує, суспільство існує, тому що існує право. А закон ні, закон він нав'язується одними людьми, іншим людям для того, щоб ці перші могли е, здійснити якісь свої бажання і переслідувати якісь свої інтереси. От ми бачимо на прикладі цих речей прямо відверто демонстрацію цього принципу. Про те, що закон і право – це абсолютно несумісні речі, і вони не можуть бути навіть близько стояти. А зверніть увагу, у нас дуже часто право і закон просто поєднують, тобто вважають, що це одне й те саме. Або є ще таке поняття пра... закон – це вища форма існування права. Це просто банальне знущання. Отже, з грошима вони вирішили, що вони е, таким чином е, просто там тихенько постановою Нацбанку можуть в будь-який момент е, обмежити будь-який рух грошей. До того вони намагаються зробити це не тільки для ухилянтів так званих, а взагалі для всіх українців. То вони, ми ж останнім часом постійно чуємо про те, що влада намагається обмежити перерахунки з картки на картку, там, ввести якісь там ще ліміти, там ще щось. Ну і потім нові податки ж на підході. Так що тут багато чого цікавого ще ми дізнаємося. Другий момент, про який вони оголосили, це нібито вони не будуть обмежувати знов-таки тим самим ухилянтам користування власним автотранспортом. Ну, вони знов-таки цим нас просто дурять, банально дурять. Уявіть собі, якщо ваші гроші обмежені, то як ви, рахунки заблоковані, тобто ви не можете нічого купити, як ви будете керувати автомобілем? Це не так просто. По-друге, знов-таки, обмеження керування автомобілем завжди мож, можуть здійснювати даїшники, тобто поліція. Поліція може будь-кого затримати, кожен знає чудово, що на дорозі їм немає можливості опиратися. Отже, вони забрали, отже, вони збираються забрати з закону такі речі, які нібито виглядають серйозним покаранням, але насправді вони переводять це в категорію просто внутрішніх питань. Тобто вони хочуть продемонструвати, що нібито вони проти серйозних якихось наїздів, так би мовити, на людей. Але насправді ні, вони повністю таким чином розв'язують собі руки, тобто вони можуть робити що завгодно. І з вами, і з вашим автомобілем, і з вашими грошима, і так далі. Історія ось з цим обмеженням на водіння, вона також добре демонструє нам той факт, та і історія з грошима також, вона добре демонструє нам той факт, що в Україні немає права власності. Тобто ви не можете користуватись своєю власністю, тому що держава вам її не дозволяє. Вона фактично вважає, що вона дозволяє вам за певних умов Користуватися чимось, але не володіти. Володіння означає необмежене е, можливості. Тобто ви самі, як власник, визначаєте, що і як робити з тим чи іншим об'єктом власності. А тут за вас вирішує начальство. Тобто вони в будь-який момент можуть вашу власність використати як, наприклад, спосіб вас покарати за щось. <laughs> Тобто, от так вони розмірковують зараз про автомобіль, про гроші і так далі. Здавалося б, це речі, які вам належать безумовно. Ви купили їх, все, це ваша власність. Ні, для держави це нічого не означає. Держава може використати, якщо вона хоче, будь-яку вашу власність, тому що власності в Україні і власності в державі, в принципі, не існує. Як я вже не раз наголошував в своїх відео, в Україні особливо це помітно просто, бо в нас держава нічим не обмежена, у нас держава безконтрольна, тотально безконтрольна. Отже, вона може робити що завгодно. І вона, перш за все, вона наїжджає на власність. Власність в Україні фактично заборонена, вона замінена привілеєм чиновника. Чиновник вам дозволяє, тобто якщо ви платите податки, данину цьому чиновнику, утримуєте його за власний рахунок, за свої гроші, чесно зароблені, тоді він дозволяє вам жити, наприклад, в вашій квартирі, там, користуватись вашим автомобілем, розраховуватися заробленими вами грошима. Але щойно ви перестаєте задовольняти його інтереси, він одразу може накласти будь-які обмеження і взагалі навіть не звертаючись до такого інструменту, як закон. Просто постановою якогось відомства вам заборонять те, заборонять інше. Отже, ця історія про мобілізацію насправді є історією взагалі про право, про права. І в Україні ми бачимо, держава ігнорує права. Більше того, дивіться, як дивно вони себе поводять. Вони вважають, і вони відкрито про це говорять, що коли йде війна, то права треба обмежувати. Тобто людей треба перетворювати на рабів. Бо раби – це люди, яким інші люди позбавили прав. Тобто одні люди позбавляють інших їхніх людських прав, природних прав, отже, перетворюють їх на рабів. І, і наше начальство вважає, що якщо українців перетворити на рабів, то тоді вони будуть воювати краще. Тобто тоді в війні нам більше шансів перемогти, захистити цю державу, яка перетворює вас на рабів, і так далі, і так далі. Ну це ж просто абсурд, це не просто абсурд, це маячня відверта. Тобто людина тільки вільна людина, тільки людина, яка власними силами е, і влас, на власний розсуд вирішує, що вона робить в тій чи іншій умові, в тій, тій чи іншій ситуації. Тільки вона здатна е, ефективно протистояти агресії. А захищає людина взагалі тільки свою власність. Ну, перш за все, своє життя. Але ми бачимо, що навіть життя людини в Україні людині самій не належить.
Е, мобілізація як така, вона означає, що право людини на себе, тобто самоприналежність, в Україні не існує. Це фундаментальне право, з якого все взагалі починається. Людиною, людина стає людиною, тому що в неї з'являється право самоприналежності, природне право, їй ніхто не дозволяє його. Вона його усвідомлює і добровільно дотримується. Коли якийсь начальник у вас забороняє е, вам право на самого себе, то, про, то людина перетворюється вже не, не на людину, а на раба, без якого можна використовувати як завгодно. То це вже тваринячий стан, фактично. Отже, ми бачимо, що е, мобілізація як така, вона практично несумісна з, з сучасним суспільством. І вони це там розуміють, вони розуміють, що не можна просто взяти і провести мобілізацію. Вона не буде працювати. Ми бачимо, що вони тягнуть ось цим, з цією мобілізацією, з законом про мобілізацію. Вони тягнуть, вони хочуть його ухвалити, тому що їм всі інші іноземні партнери вимагають цього. Тобто вони кажуть, якщо ви хочете воювати, то вам треба більше людей. Але наше начальство чудово розуміє, що в них достатньо людей. На фронті вже достатньо людей. У нас мільйон людей в армії. Навіщо нам більше? Ми захищаємось. У нас немає зброї для того, щоб наступати. Отже, для того, щоб ефективно захистити, захиститися, захищатися, нам треба приблизно третину від тої сили, яка на нас нападає. Тобто, якщо ми маємо, ну, хоча б сімсот, там, п'ятсот тисяч людей, здатних воювати з цієї всього мільйона, то це означає, що ми можемо стримувати півтора мільйонну армію ворога. А в, в Росії немає півтора мільйона в армії. В Росії зараз там, може, є п'ятсот тисяч, а може і немає. Отже, в нас достатньо людей в армії, і це відомо самій, самому начальству. Вони все це роблять тільки виключно з двома е, цілями. Перше, це розпиляти гроші під, під гаслами мобілізації. І друге, це залякати людей, бо залякану людину з нею можна робити що завгодно. От вони й залякують нас своїми повістками. А майбутнє в українця може з'явитися тільки за однієї умови, не за умови мобілізації, а за умови повернення йому його власності. Коли у українця з'являється його власність, абсолютно визнана всіма, і, зокрема, визнана чиновником, то тоді українець буде так захищати цю власність, що ніякий росіянин сюди б не поліз би, якби в нас була власність в наших руках. Все забрали чиновники, але вони самі також не власники. Вони просто розпорядники тимчасові. Отже, вони наживаються поки на всьому цьому нічиєму, а нам заборонено володіти. В першу чергу це йдеться, безумовно, про землю. Коли нам говорять, треба захищати території, то ці території вони кому належать? Та нікому. Вони фіктивно приписані в Конституції якомусь народу, народ.
Будь-хто з вас підійде до начальника і скаже: я народ. А він скаже: та який ти народ? Я тебе знати не знаю. Іди геть. Ніякого народу фізично, практично не існує. Тобто це добре для політичної спекуляції, це добре для якихось е, анекдотів там про е, політику. Але коли справа йде про життя, про виживання, про війну, про необхідність воювати, то фокус з народом не проходить, бо гинуть не якийсь народ, а гинуть реальні люди. І ці реальні люди позбавлені власності. Ось в чому конфлікт, в чому протистояння. Без вирішення питання власності Україна не має перспектив на те, щоб виграти цю війну. Затягування веде до того, що ми просто будемо і далі існувати на правах рабів, на власній землі, на власній, у власній країні. Такого бути в двадцять першому столітті не може. І тому, власне, і відбуваються ці речі, які відбуваються. У нас не вирішені фундаментальні питання. Питання власності є найфундаментальнішим з усіх питань. Якщо це питання не буде стояти на порядку денному, то, безумовно, у нас наші можливості опиратися агресії будуть різко мінімізовані. І очікувати, що якісь кроки на, на кшталт мобілізації, вони вирішать питання? Ні, це не вирішить питання. Це намагання уйти від вирішення ключового питання в Україні. А в Україні ключове питання – питання власності, не питання мобілізації. Але чи чули ви про те, що в Україні розглядають закон про власність? Ні, нічого такого немає. Вони розглядають закони, які вирішують їхні власні особисті питання. Бо їхня власність існує. У них у всіх, хто зараз сидить там, вирішує про мобілізацію, у них у всіх є власність. Але вона не в Україні, вона десь там, в надійних країнах, там, де є ринок, там, де є право, там, де діють механізми, правові механізми. От там вони тримають всю свою власність. А тут вони просто користуються тим, що їм на дурняк дісталося. Або те, що вони купили на гроші, конфісковані у нас з вами. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, до побачення.